У новому залі для віп-гостей справжніх гурманів проводили майстер-клас із приготування на столиках гриль. М'ясне сорті за кілька хвилин рум'яним та ароматним. Апетит зростає вже навіть від одного споглядання за приготуванням, Наголошують ті, хто вже спробував східні страви. Ну деле презентація не только нового зала, але що і действительно нового хаук. За это отдельное спасибо ресторану Нігані. вообще всі сети ресторанов uh, синдикат Вкуса uh, Азіатські столи гриль. То есть компанія приходить. Садіться і заказуває світівгредієнти сама стріятельне та готові гостинні Гостинність презентованого східного залу пройшла випробування і дістала оцінку відмінно. Вподобали своєрідне приготування страв навіть представники найвибагливішої категорії гостей діти. Проте за всіма новинками не забули в Нігині і про традиційну для мережі сіндіката вкуса атмосферу свята. Новий зал ресторанного комплексу Нігані створений для гастрономічного дозвілля. Барбекю це найкращий відпочинок у компанії друзів та всієї родини.